Це якась канонічна подія. Я з неї теж проїбала гроші. Але євро.
О, Лев.
Правильне рішення. Треба робити справедливіше.
Воїнів на конях, там оту битву, як вона відбувалася. І от такі шоломи в них були. А в руках у нього східна шабля, бо воює він переважно з татарами і турками. А на руці у нього невеличкий круглий щит. В Європі такий щит, власне, піхота і носила. Можна на пояс повішати, а можна десь, власне, на коня використати з мечем. Ну, у мене, бачите, такий самий щит, але металевий і маленький. Це вже пізніше його носили. Ним працюємо як ракету. Ну і зараз ми трошки вам покажемо, власне, такий маленький дружній поєдинок, власне, як це відбувалося. Обережно, ззаді. Ззаді. Арка. Бачите, удар під столом. Так. Але до сьогодні у нас дожило тільки 3 чи 4 листочки, в яких зображені монахи з такими, як мого колега, щитами. Вони б'ються з мечами. Там ось такі стойки є, ось такі стойки є. От, накриваючи руку, вони воюють. В звичайних монашеських рясах. Ну, але повноцінні книжки по фехтуванню з'явилися вже в кінці 15 століття, на початку 16-го. Мій колега наносить прямовисний удар. Прямовисний удар ось такий. Мені по голові. Вбиваю удар в обличчя і, контролюючи ногу, доколюю. Бачите, я доколюю його під обладунки. Тримаю його, він хоче на мене йти. Він не може на мене йти, бачите, меч його тримає. З іншої сторони те саме.
Укол в груди. Укол переважно пробивав будь-що. Сильний укол. От на кірасі в мене є вм'ятина. Це не від маленької кулі, це від уколу меча. Ще один прийом. Він бачить, що в мене нема наплечників важких, тому що я піхотинець. У мене в основному я в бою, навіть коли зі списом чи мечем, ловлю удари, ви бачили, в бою на наручі, на локті, на наручі. Я пробую вловити удари, відповідно, як в боротьбі, як в боксі. Я ловлю удари, мені не страшно удар меча сюди. Він мене не проб'є. Так, він його не проб'є ніяким мечем. Він наносить горизонтальний такий рублячий удар мені в плечі. Так, запираю клинок і уколюю його в груди. Звісно, це не те саме. Удар в руку, в ключицю, в плече перейшов. Уколов контролюю. Меч його я собі забираю. Ну і ще один удар. Такий горизонтальний, такий він замашистий, двома руками наносить мені під руку. На землю нахиляю. Опа! Наколінником металевим в голову, в обличчя. Так що, як бачите, прийоми є різні, є набагато брутальніші, болючіші прийоми. Часто ми можемо бачити на тих мініатюрах, де фехтують з алебардою, так, з якимось списом, удари в пах цілком дозволені були. Тобто воїн, завдання було поранити свого супротивника, забрати його в полон. Але якщо немає інших виходів, ну то треба йому зробити дуже-дуже боляче.